Доброго дня, друзі! Вітаю вас на новому YouTube каналі Макс Меридій і життя. Доволі представлятися, будемо історією вітатися. Говоримо про все на цьому каналі. Так ось, жив собі хлопець, і все було добре. Хлопець був молодий, було в нього багато дівчат, але зустрів він якусь дівчину, яка йому дуже сподобалась. І вирішив він з нею познайомитись. Зустрів він її на ярмарку. Дівчина торгувала одежею. Хлопець один раз прийшов, купив одежу, другий, на третій все ж таки вирішив заговорити. Підійшов до дівчини і спитав, може він її запросити чи ні. Дівчина сказала, що може. І хлопець запросив, домовилися, виявили багато спільних занять, які були інтересні і дівчині, і хлопцю. Ну і почали помало зустрічатися. Але дівчина була налаштована тільки на тимчасові відносини, бо її серце було ранене попередніми відносинами. Але все ж таки хлопцю вона дуже подобалась і бажав він серйозних відносин. І от якось хлопець дівчині каже, що може давай зустрічатися по-серйозному, ну, якось розвивати наші стосунки. А дівчина провела такий собі тест-драйв. Вона взяла і сказала йому, що добре, спробуємо, а далі відмінила своє рішення і сказала, що все ж таки не налаштована, але приїде з подругою до хлопця і сказала: візьми з собою друга. Хлопець взяв друга, покликав, але той струсив і не прийшов. І сталося так, що хлопець з тими двома дівчатами сходили, поплясали, посиділи, мало п'яненькі, але це у молодих зазвичай буває. І, значить, вони сиділи, віддихали, і так сталося, що одна дівчина, подруга, каже: а давайте що пограємо в щось-небудь, в карти, наприклад, на бажання. Давайте, так давайте.
Хлопець вирішив пошуткувати і каже: "А давайте, якщо все буде добре, ми це зробимо утрьох, <laughs> молоде діло". Добре, добре. Ну, а дівчина цього хлопця нова каже: "Та я не проти, я на серйозні стосунки не налаштована. Може, може". До речі, бажання своє дівчата так і не сказали. Що то були такі за бажання, вияснилося пізніше. І, значить, так сталося, що виграв хлопець. Все було окей, але більше хлопець з дівчиною не спілкувалися. Бо це була така собі хитра жіноча перевірка, такий собі жіночий тест-драйв. Дівчина все ж таки вирішила піти на серйозні відносини, але сказала хлопцю, що не бажає серйозних відносин, спеціально сказала. І провела над ним такий тест-драйв, підготувала подругу, а як там діло пішло вже і не так, як вона хотіла, але й хлопець теж проколовся. Дівчина, значить, хороша дівчина, все, але цей тест-драйв призвів до того, що вони розійшлися. Дівчина подивилася, вона побажала прощупати хлопця, як він себе у різноманітних ситуаціях поведе, чи на зраду, так сказати, тест-драйв на зраду. Так що я вам хочу сказати, чоловіки, якщо ви знайшли своє кохання, дуже вам подобається, ви плануєте довгі відносини або навіть повінчатися, то ніколи не ведіть себе бездумно, так, не ведіться на жіночі уловки, такі тест-драйви. Жінки люблять постійно перевіряти чоловіків, щоб бути впевненими у майбутньому. І держіться свого кохання і не зраджуйте, все буде добре. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. З повагою, Макс Меридій. Побачимось!